Вітаю вас, друзі! На цьому тижні в Керченській протоці сталася серйозна подія. п'ятнадцятого грудня два російські танкери «Волгонефть двісті дванадцять» та «Волгонефть двісті тридцять дев'ять» затонули, що призвело до масштабного розливу нафтопродуктів у Чорне море. Ці судна, побудовані понад п'ятдесят років тому, вийшли в море, не дотримавшись вимог судноплавства та без урахування штормових умов, що є грубим порушенням правил безпеки. Внаслідок аварії в море вилилося понад вісім тисяч тонн мазуту, що спричинило серйозну екологічну катастрофу. Ця подія підкреслює безвідповідальність російської сторони, яка, нехтуючи міжнародними нормами та екологічною безпекою, продовжує мілітаризацію Чорного та Азовського морів, наражаючи на небезпеку не лише довкілля, але й життя людей. Міжнародна спільнота має звернути увагу на ці порушення, а також і на інші, та вживати рішучих заходів для підтримання безпеки на морі і притягненню винних до відповідальності.